Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на дванадцяте червня. Завтра в області буде мінливо. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти двох – двадцяти трьох градусів, а вночі опустяться до п'ятнадцяти вище нуля. В Умані та Звенигородці прогнозують похмуру погоду. Тут буде двадцять два – двадцять три градусів з позначкою плюс вдень та п'ятнадцять – шістнадцять тепла вночі. У Каневі та Золотоноші завтра теж хмарно. Температура вдень триматиметься у межах двадцяти трьох – двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, а вночі шістнадцяти – сімнадцяти вище нуля. У Смілі та Чигирині мінлива погода. Вдень буде двадцять три – двадцять чотири градуси тепла, а вночі п'ятнадцять – шістнадцять з позначкою плюс. А я бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.